Галя, Галя, так.
Донька ходить, двоє синів, племінник і племінниця.
Сім'я.
Ну так це ж як ти йому розкажеш, правильно?
Ну так, так.
Я ну, я сказала, що треба почистити то, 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 то зробити. Все, питань нема. Він іде, чистить, все робить. Тобто він розуміє, для чого, кому і куди. Ну, це мій.
А ви давно поїхали з Луганська?
Ми переселенці першої волни чотирнадцятого року.
чотирнадцяте, да? М.
Лена, Лена, Лена у нас Донецька.
Лена. Лена з Донецька.
Лена Донецька.
Покровська у нас є люди.
З Покровська, да, вже знаємо.
Нової Каховки.
Так.
Херсона, Сережа у
Херсон у нас
У нас
нас.
багато.
складі Таня із Скадовська.
А хто ще з Покровська?
Ви ж, це ж ви.
А як то? <laughs> А як то?
Зрозуміло. Я думала, що хтось ще є. А кого Сережа?
До речі, Таня, Таня, зі Скадовська.
Я.
І прийде.